Якщо тобі так подобаються електрички, чому ти собі рама загнав? Ну, є Lightning, є Кібертрак.
Послухай, ну е, Кібертрак тоді був дорогий, а коли вже я схаменувся брати Кібертрак,
Вже мито.
Рівін, непогана тачка.
А, ну Rivian також.
Тоже пікап. Ну, опять же, ну, я хотів раму.
Також. Взяв?
Взяв.
Задоволений?
Ну, уже ж, уже, уже, може, почти да.
шістдесят віддамо? Ти що, евакуатор продав?
Ні, як я продав евакуатор? Він же на ремонті, на, на ремонті коробки. двадцять п'ять тисяч доларів евакуатор.
З новою коробкою. Що там не поміняно?
Ну, ні, так воно так, так і було. Ні, там все, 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 блядь, зроблено.
Це двадцять п'ять тисяч доларів віддаєш?
Да?
Та ти в нього вклав більше.
Треба віддати. Хай люди користуються, заробляють гроші. Ну, він мені не потрібен, я просто, ну, не, нема, нема вже що тягати. А я рамом буду тягати все інше.
Ну, Тесли ще повинні пройти декілька, Lexus. І що, все?
Ну, плюс-мінус. О.
А Камри?
Що Камри?
Не выигрывали семидесятых больше?
Не, у нас скільки? чотири, чотири семидесятки.
Одна только стоит на базе.
Не, она одна ремонтируется, семидесятка.
Одна да.
Ну, а еще три едет.
Ну.
Красная, белая или две красных.
Когда будет Lexus для матерого таксиста? Давай по-другому.
Скоро, скоро.
Ти йому реально віддаш його?
Ну, ще все ж это в онлайні було.
Ну там ремонт.
В офлайні ще ніхто ні з ким не договаривався. Так що буде цікаво, напише, поспілкуємося. Ж треба зустрітися. Ніхто ні з ким не зустрівся. Ніхто ні до кого не прийшов. Чому, не зрозуміло.
Ну, він приїжджав на базу.
Ні, ну він же приїжджав коли? Вечором. А ми його чекали в обід. Ладно, цікаво, в шапці профілю номер телефону.